З п'яти ранку у нас починалися вже бої. Та й вночі вони були, але зранку вже, як ото півень кукурікає, так і в нас починалися вже перші залпи, перші там снаряди літати.
Творчість рятує навіть на війні. Не з чуток це знає Вікторія. Жінка чотири з половиною місяці прожила в окупації на рідній Херсонщині. Рашисти зайшли у її село наприкінці березня і встановили там свої так звані порядки.
Це і наявність паспорта. Обов'язково, якщо ти мешкаєш тут і проживаєш, і пересуваєшся по місцевості. Почали продавати російські сімки у місті. Але було, ну так, доведені були люди до відчаю, що хотілося почути голос рідних, і куплялися ті сімки. А зв'язок дуже складно, треба дуже знайти таке місце на нашій території сільській, де злове інтернет або Водафон. На лайф переходили, на Київстар і таким чином спілкувалися і до сих пір спілкуємося зі своїми рідними.
Остаточним поштовхом, аби виїхати з окупації, для Вікторії стала новина про те, що рашисти переводять школи на російський освітній процес. Відтак жінка з двома дочками кинули у валізи речі першої необхідності та вирушили спершу до Запоріжжя. двадцять шість блокпостів та ніч у спортзалі.
Не скажеш, що було не страшно, не легко, а вже ж трохи і моторошно, тому що ти зустрічав на своєму шляху багато техніки, і техніки зі зброєю, і легкої техніки, і дуже багато їх.
Із Запоріжжя евакуаційним потягом прибули до Львова. Тут мешкають в одному з гуртожитків. За фахом Вікторія – педагог. У рідному селі працювала вихователькою в центрі розвитку дитини. Власне, за малечею жінка сумує по-особливому.
Ми коли заїхали сюди першого дня, я думаю, поруч десь садочок. Я не могла відірватися від вікна, тому що як почула гомін дитячий за вікном, ну, я просто стояла біля вікна, мабуть, декілька годин і то все слухала. Мені діти вже кажуть, мама, що ти там робиш?
Уся її сім'я не уявляє свого життя без творчості. Спочатку були співи, які з Вікторією і в горі, і в радості. Аж одного разу жінка завітала до місцевого клубу.
І пропала, як то кажуть. Закохалася в українську пісню. Ми співали українські народні пісні. Також я ще була учасницею дівочого гурту, ну як дівочого, жіночого. У нас був прекрасніший гурт «Течія» квартет. І також був колектив «Народний Ольвія», де ми теж співали у меншій кількості, не в хоровій, а співали теж українські пісні і теж здобували різні місця на різних концертах. Як би мені не було погано, як би мені не було весело, але душа просить, мабуть, отого соловейка випустити, і якось так на душі стає навіть легше.
Раніше Вікторія любила в'язати, а перед Новим роком у бібліотеці зустрічалася з коліжанками. Їхні зустрічі навіть прозвали клубом анонімних повітруль, адже жінки, наче ті феєчки, ділилися своєю хендмейд-творчістю. Так жінка опанувала нове для себе ремесло, яке не лише прикрашає, а й відволікає від похмурих думок, навіть в окупації.
У перші місяці окупації я дома вибрала усі намистини, усі бусини, весь бісер, який у мене був, а далі все. І в мене була ломка, <laughs> тому що руки мої не зайняті.
Моніста створює за настроєм і для подарунку, і для продажу.
Дівчина з Польщі замовила у мене, я, буде час, я її відправлю. Ось такі патріотичні із трояндочками, так що вона у Польщі буде носити ось такі мої маністечка.
Також під рукою завжди пакет, із якого лине аромат кориці й кави. Насправді ж це запашні іграшки, бойові гуси, підвісні сердечка в машину та ось такі котики.
Ми його так і називаємо, що це кітик-вусик, по-перше, який своїми рукавичками відстоїть усіх від усього і надасть нам такий захист. Спочатку вони все обробляються таким розчином спеціальним, а потім я вже придбала акрилові фарби по тканині і розфарбовую їх спереду, ззаду.
Згодом ця ідея переросла у малюнки на крафтових конвертиках, та й це ще не все.
Ми їх намалювали, потім показали одній знайомій. А вона й говорить, то чому таке залишати у шафі? І вона нам запропонувала, вірніше показала нашого цього котика Вусика одним крутим львівським хлопцям. У нас скоро вийде з ними спільний такий проєкт. Це нашого котика побачать не тільки на таких конвертиках або на м'яких іграшках, а ще й і на одязі.
А з ескізами їй допомагає старша донька Катерина.
Ось, наприклад, такий буде ЗСУсик. Тобто роблю спочатку начерк, як він буде виглядати по формі. Роблю йому композицію, а потім уже обвожу спочатку контур і потім надаю колір йому.
У виші дівчина опановує образотворче мистецтво. Із простого хобі малювання переросло у стиль життя.
Спочатку я малювала по мультсеріалу, але потім через рік я перейшла, я зараз слухаю корейську групу бі ті ес і по ній малюю комікси. І також анімація буває, пробую. Ось так, це я поки практикую, так, так для цього треба багато часу. Ті самі свічки теж я все відмальовувала. Дуже хочу в цьому розвинути себе і хочу ще е, якось спробувати три де-графіку.
А цього принца Катруся намалювала у підвалі, ховаючись від обстрілів. Вікторія наголошує, хоче залишитися у Львові, наповнювати Україну творчістю. Про закордон сім'я не думала ані хвилини. Загалом ж дівчата відкриті до співпраці.
Ми завжди раді, якщо наша творчість комусь сподобається.
Аліна Домбковська, Тарас Повалений. ПравдаТУТ. Львів.